Ось такий у нас є ставочок. Колись у нас тут було общество, ми сюди запускали рибу, скидалися. Більше ста чоловік людей тут було в нас в обществі. Запускали ми багато сюди риби, але, але зараз щось у нас розладилося це діло, тому що ставок висих, висихає. Ось дивіться, показується, ось дивіться, скільки берега, скільки берега, і он аж де була вода. Он аж бугор, дивіться. Ото була вода. Ось я з другої сторони покажу. Оце була вода. Це близько, ну, я думаю, метра три упало води. Ось уже заросло все. І коли упало, не зрозуміло нічого. Монах он там у нас цілий, не тече, дамба не тече. А чому вода? Ну, може, тому що жаркі літа пішли. І в нас зимою видохло багато риби, і люди більш не захотіли участвувати, ну, скидатися на рибу. Так що будемо чекати зиму. Тут у нас є красноперка. Карася тут немає. Запустили сюди щуку. Щука вибила його все. Он тільки лебеді плавають. Чомусь вони до сих пор не влетіли. Хоча сьогодні вже п'ятнадцяте листопада. А вони ще, ну, ще вон плавають. П'ять молодих і мамка і папка. Ну, будемо чекати, що вони підростуть і встигнуть своєчасно покинути водойму, тому що, щоб їх не поїли лисиці, коли замерзне. Ось так. Будемо чекати зиму, буду приїжджати сюди ловити красноперку. Красноперки тут море. Сьогодні я просидів, просидів, там майже три години. Вон моя машина стоїть. Це вже сюди, раніше тут вода була, зараз ми вже сюди заїжджають люди машинами. І я посидів. Три покльовочки було, нічого я не зловив. Сонце пішло десь, сховалося. Я думав, буде сонячна погода, буде клювати, а воно не хоче. Тому знайшли хмари, поки не влупив дощ, буду тікати додому. Все. Це був останній раз, який в цьому році я виїхав на рибалку.
Закриття сезону було невдачне. Жодної рибки не зловив, ну то нічого. Хай підростає, прийду, прийду зимою. Все. Дякую, хто дивився. До зустрічі на зимовій риболовлі.